У вас також так? Вся сім'я в гаджетах, у дітей болять очі, ви перейшли на роботу з дому з комп'ютеру і маєте проблеми з зором. У сучасному світі ми щодня перевантажуємо очі. Гаджети, телефони, робота і навчання в комп'ютерах, штучне освітлення і, як наслідок, сухість, подразнення, пісок в очах і проблеми з зором. Рішення є. Вітаміни Visi-Prime для покращення якості зору, і це не просто вітаміни для очей. В складі лютеїн і зеаксантин – природні окуляри, що захищають сітківку, чорниця покращує кровообіг і живлення очей, вітаміни Е, В2, цинк – антиоксиданти, які сповільнюють старіння зору, таурин підтримує здоров'я зорового нерву, омега корисна для сітківки ока. Результат – краще фокусування, менше втоми, чіткіший зір. Підходить для всіх, хто працює з гаджетами, водить авто, багато читає.